Військові з пораненнями та ампутаціями займаються бразильським бойовим мистецтвом джиу-джитсу в Кропивницькому. На заняття прийшов Михайло Дроботенко. У березні двадцять другого в Луганській області під Сєвєродонецьком, каже, підірвався на протипіхотній міні і втратив обидві ноги.
Я привик к активному життю, і мене все, що пов'язано зі спортом, воно цікавить. Боротьба – це як в житті. Постійно потрібно боротися. Я буду для себе займатися, щоб підтримувати себе у фізичній формі, ну і бути, стремитися до якихось, якихось призових місць.
Вважає, спортивні тренування – це реабілітація та соціалізація військових.
Чому мені хочеться, щоб хлопці поранені теж займалися спортом, тому що коли вони в спорті борються, вони потім так же само і в житті починають робити.
Заняття для військових після поранень та ампутацій розпочались цього тижня. Відбуваються тричі на тиждень, тривають півтори години. Організував їх засновник спортивного клубу «Борець» Євген Скирда. Розповідає, заняття безкоштовні, нині тренуються двоє військових.
Ідея цього проєкту виникла у наших друзів та партнерів з міста Києва, проєкту Т М С. Це Ліга Т М С, яка організовує змагання в Україні з джиу-джитсу. Розробили методику спільно з ізраїльськими спеціалістами саме по тренуванню для ветеранів. Справа в тому, що джиу-джитсу – це дуже такий адаптивний вид боротьби, і тут людина, починаючи від там будь-якого віку, будь-якої статури, а також ось люди, в яких немає там однієї, двох кінцівок, тобто вони можуть знайти під себе а, певну техніку.
Говорить, тренер, який займається з військовими, пройшов навчання.
У Т М С-хабі в Києві, в них їздять до них, і також проходить наразі курси від Міністерства молоді та спорту.
Не завжди тренування чи там вправа, котра підходить там здоровій людині, да, тобто підходить хлопцям. І щоб хлопцям не було і боляче, і все це правильно відбувалося тренування. Це більш ціль як реабілітація для хлопців, так, щоб вони не е, зациклювалися десь там на своїх проблемах, да, тобто, а приходили тут в команді, розвивалися.
Не, не спіши, не спіши, забери себе кулак назад. Угу. Все, ручку виштовхуєш. Цей лікоть підведи ближче до його ліктя. Так? Вирівняй, вирівняй, вирівняй. Оп. І звідси припіднімай. І припіднімай.
Дмитро, діючий військовий, просив його обличчя не показувати.
Поранення отримав в Донецькій області, підірвалися на, на міні і, е, получається, міна взорвалась за спиною і попала мені в спину і в руку. Поранення було в район хребта, в район поясниці, там і паралізувало ногу, і локоть перебило, то зараз вже, який вже Реабілітуюсь. Ми ж тут акробатикою займаємося, то розрабатуємо сустави, е, в том, ну, спину, ноги, руки і, звичайно, рухливість краща.
За словами засновника клубу, долучитись до занять можуть всі охочі військові та ветерани з пораненнями. Кількість місць не обмежена. Тренуватимуть, допоки у цьому буде потреба. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.